двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасна погода, День гідності і свободи в Кривому Розі, десята вісімнадцять. Прильот знову буквально за десяток, кілька десятків метрів від того прильоту, внаслідок якого загинуло багато людей. Знову той самий район. Е, ми бачимо, перебуваючи тут на місці, що, е, значно більше будинків, які навколо п-, знаходяться, постраждали. Е, вікна повилітали майже в усіх. Е, у тих, що будинки, що далі, е, повилітали переважно старі вікна, а у ближніх, ясна річ, вилетіли всі підряд. Е, багато дахів пошкоджено. Із інформації на цей час, зараз близько дванадцятої ми перебуваємо, минуло півтори години. Е, інформація є про постраждалих. Е, станом на цей момент відомо про п'ятнадцятьох, серед яких двоє дітей. Е, і е, з-, дев'ятеро із них перебувають у лікарні. Звісно, кількість постраждалих буде уточнюватися. Е, район густонаселений, житловий район, старий район. Це один із найстаріших в місті, можна сказати, історичний такий наш, е, житломасив. І, е, перебуваючи тут, е, ми бачимо, що триває, тривають роботи з розчистки території. Е, тут перебувають всі екстрені служби. Е, територію обнесено, е, для того, щоб, е, не могли потрапити, е, пересічні громадяни-громадянки. Е, і сьогодні, от ви бачите, е, вітер дуже сильний. І крім того, що є, е, така загроза, е, що повилітають вікна або шифер, е, через, е, те, що пошкоджений внаслідок, е, вибухової хвилі, е, також може іще, е, бути, що будуть вилітати через цей сильний вітер, який сьогодні. Наразі невідомо, чим саме росіяни поцілили по цьому житловому, е, масиву Кривого Рогу, але, е, місцеві мешканці і мешканки, яких тут багато і які обговорюють між собою, кажуть, що, е, сила удару була значно сильніша. Ми, перебуваючи буквально там за кілька кварталів звідси, е, чули кілька вибухів, але офіційної інформації про кількість вибухів, про, е, той снаряд, який прилетів, наразі ми поки що не маємо.